Вся ця Біблія з першої сторінки, вся ця Біблія є поверненням Господнього благословення і усуненням прокляття. Божий план, якою була Божа мета, коли він творив всесвіт і помістив людину на цю землю. Приєднатись до Кента Копланда, який відкрив одну річ, яку людині потрібно зробити, щоб жити Господньому благословенні і держати те, що пообіцяв Бог. Отже, ми приходимо до твого слова з очікуваннями. відкритими серцями. Ми приймаємо Ми приймаємо слово. ми налаштовуємо себе пильнувати себе всередині. І чути ті речі, які ти говориш нам. І ми віддаємо тобі хвалу і подяку сьогодні. Ми віддаємо всю славу незрівнянному, чудовому імені Ісуса. Амінь. Алілуя. Давайте знову розглянемо те місце писання, з якого ми почали у Євангелії від Івана. Давайте розглянемо сьогодні знову 16 розділ Євангелія від Івана. Це відбувалось за лічені години до того, як Ісус пішов на хрест. Він почав служити своїй команді на останній пасхальній вечері перед тим, як піти на хрест. І, звичайно ж, він бачить те, що відбувається по тому боці. І він готує їх. І не тільки, він готує і себе. І він говорить таку фразу у самому вірші. Але я істинно кажу вам краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас. І далі, 13 вірш. Коли ж прийде він, Дух істини, утішитель, дух істини, чому Дух істини називають утішителем? Тому що Пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Коли ви пізнаєте правду, вона зробить вас вільними. Ви побачите деякі речі на цю тему сьогодні. Наставить вас на всяку істину, бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує. І майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, то моє. Тому я сказав, що Він візьме з Мого і звістить вам. Це його робота. І якщо ви приймете його, він виконає її точнісінько, так як сказано. І ми говорили про дві системи: благословення Боже, проголошене на Адамі в Еденському саду. Це була Божа фінальна робота творіння. Давайте звернемося до книги буття. І нагадаємо собі 26-й вірш першого розділу. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим або Людину, будь за нашим образом і за нашою подобою. Пануй над морською рибою, над таством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Він створив землю. І після цього він сформував тіло людини своїми руками. І тоді. Він породив її дух самого себе. В Біблії сказано, що він вдихнув у неї дихання життя. Це дихання життя було у тих словах, які я щойно прочитав. Саме так він привів все до існування. Споконвіку було слово, і слово було у Бога. І слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога, і ніщо. Жодна річ, яка сталася, не сталася без нього. Ніщо, що сталося, не сталося без слова. Амінь. Тепер ми знаємо, що Писання говорить, Бог є любов. Ми знаходимо тут, що Бог і Його Слово то одне. І що в Біблія говорить, Бог є світлом. Амінь. Тут також сказано, що Бог є життям. Отже, він вивільнив весь цей всесвіт. цю славу саме у той час. такого ніколи не було раніше. і вона виявилася як матерія. і це було зроблено. Саме для вас. Амінь. Він створив все це саме для вас. Він вирішив мати сім'ю. Тож він почав діяти. Амінь. Він створив цей всесвіт для нас з вами. Він наш. тепер давайте перейдемо до другого розділу. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомим від усієї праці своєї, яку був чинив. Він відпочив не тому, що він був втомлений, він відпочив тому, що він закінчив працю. Бачите, він закінчив, він завершив, і поблагословив Бог день сьомий і його освятив, бо в Нім відпочив він від усієї праці своєї. Яку чинячи, бо був створив, і остання річ остання робота була вивільнення сили і влади, благословення на людину. сила благословення була славою. за допомогою якої він створив все, і все те, що він створив. Було створене, щоб підтримувати і зберігати життя. Все це було для того, щоб підтримувати життя. Мали існувати живі речі, все було живим. І воно повинно було підтримувати життя. Як він міг закінчити, якщо після цього він мав продовжувати живити те, що він створив? Але він цього не зробив. І тут розповідається нам, яким був його план, і якими були його наміри. І знаєте, він не змінюється. Амінь. Він ніколи не змінюється і ніколи не здається. Амінь. Він продовжуватиме працювати над цим наступні мільйони років. І все буде набагато краще, ніж зараз. Амінь, тому що він ніколи не здається. його план був правильним з самого початку. і тут є дуже, дуже сильна інформація, яку релігія з певної причини практично повністю знищила. Ми майже втратили її істину. Але, дяка Богові, істину неможливо загубити. вона повернеться Її неможливо сховати, вона проросте. Амінь. Дерево, що було посеред Еденського саду, Бог помістив його там. Це дерево посеред цього саду належало Богові. І його плід належав Богові. І робота Адама полягала в тому, щоб дбати про це дерево. Адамові належав весь сад. Він мав владу і доручення від Бога дбати про нього за допомогою благословення Божого, щоб цей сад поширювався, зростав і наповнював землю поки вся земля не стане денським садом. Таким було його доручення. Але це одне дерево, яке росло посеред саду, належало Богові. Це було Божим вкладом у це місце. І ви повинні пам'ятати, Божий план полягав в тому, щоб переселитися туди. Він планував переселитися туди назавжди. Назавжди. Якось я вже говорив вам. Прочитайте останню книгу Біблії. Перша і остання книги йдуть пліч опліч. Бог не планував, щоб людина продовжувала залишатися у невіданні про добро і зло. Диявол збрехав людині, сказавши, що Бог не хоче, або вони це знали. Це була брехня. Не було нічого такого, що Бог не хотів би відкрити їм. Ми прочитали в Євангелії від Івана. Все, що отець має, то моє. Тому я сказав, що він візьме змогу і звістить вам. такою була Божа воля весь час. І він не змінився. Але диявол збрехав Адамові та його дружині. І сказав їм, що Бог не хоче, аби вони знали. І, звичайно ж, ви знаєте кінець історії. Отже, якою була ситуація тут? Чому виникла така проблема? Якщо подивитися протягом усієї історії, тобто від самого початку і аж до служіння Ісуса Біблія говорить, що служіння Ісуса є. Він пересвященник навіки. За чином Мелхиседека він має він отримав ті самі накази, що і Мелхиседек. Коли Бог покликав його, пересвященника Божого взяти хліб і вино, елементи завіту і піти прийняти десятину Авраама, Благословити його, благословити його. отже, Бог. Благословив їх. Його план очевидний його можна простежити через все слово Боже. І він ніколи не змінюється. Він залишається таким самим. Ми приносимо нашу десятину, переосвященик наших днів бере нашу десятину і благословляє нас. Так мало відбутися. І те, що Бог сказав Адаму, Ісус каже вам. Це те ж саме, що Мелхиседек сказав Авраму. Благословен Авраам від Бога Всевишнього, володаря неба і землі. І потім, посланні до римлян, ми бачимо, що завдяки вірі, Авраам був спадкоємцем світу. Він повірив тому, що сказав Мелхиседек. Отож, Бог планував, що коли настане час врожаю, Адам зустрінеться з ним серед цього саду з Божим плодом з його дерева. Амінь. Вони сядуть, будуть радіти, влаштують бенкет у цьому саду. Богові подобається бенкетування, веселі вигуки, підстрибування, танці і добре проведений час. Це язичники почали плакати у церкві. Не знаю, звідки ми це взяли, але як би там не було? І що зробив Адам? Він позбавив себе привілею. Пізнати добро і зло від Бога, який посадив би його і нагодував би його цим плодом. Дозвольте запитати у вас, чи Бог колись витрачав вашу десятину на себе? Ні. А що він робить? Він витрачає вашу десятину на ваш духовний розвиток. Він бере і витрачає її на ваш духовний розвиток. Принаймні, саме на це вона повинна йти. Вірно Тому Адам з самого початку втратив цю можливість. Він зірвав цей плід зеленим. Він ще не був спілим, він ще не був готовий увійти в це. Він ще нічого не знав. Коли настав би час, Бог посадив би його і сказав: «Ось ті речі, які тобі потрібно знати, і він нагодував би його зі свого дерева. Так Тож, як я сказав, Бог ніколи не змінюється. У нього і досі відбувається те, що відбувалося тоді. Він закінчив свою роботу, він спочив від своєї роботи. Але коли Адам зробив те, що він зробив, Бог одразу ж повернувся до роботи, щоб повернути назад, це благословення. Він одразу ж взявся до справи, щоб повернути його назад. І вся ця Біблія від найпершої сторінки, вся Біблія це повернення благословення і усунення прокляття. Алілуя, щоб воно повернулося на своє місце і все пішло далі. Христос став прокляттям за нас. Як написано, проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама поширилося через Ісуса Христа на язичників або перейшло на народи, перейшло на всіх нас, щоб ми отримали обітницю духа вірою. Яку обітницю? Обітницю, яку Бог дав Авраамові, у посланні до Галатів 3,8 в у Біблії сказано. І Бог благовістив Авраамові. Тобі благословляться всі народи. Амінь. Такою була Божа мета. таким був його намір. І Останні шість тисяч років зберігають записи його дій, його слів, його обітниць і завітів. Щоб повернути благословення назад, і це було зроблено. Ісус забезпечив це. Вам залишається лише зробити вибір, ходити в цьому. Це належить вам так само, як належало Адамові. Слава Богу, алілуя. Амінь. Мене звати Патрісія Шервуд. я живу у Чарльстаун, Західній Вірджинії. Ми живемо тут вже трохи більше восьми років. Я одружена 15 років. Більше 10 років тому мене познайомила з місією Кеннета Копленда подруга, і я можу сказати, що з того часу моє життя змінилося. Моя подруга, з якою я разом працювала, дала мені касету «Глорію Копленд, яка дуже багато всього пояснила мені. Хоча, з іншого боку, суперечила багатьом моїм уявленням почувши цю проповідь, я хотіла слухати ще вона була наповнена життям. Я постійно займалась бізнесом, відвідувала різні семінари: семінари з обслуговування, самодопомоги, правильного менеджменту часу з різних речей. Я ходила на ці зібрання і слухала всю цю інформацію про те, що потрібно робити. Ось як потрібно підходити до цього, ось як вирішувати проблеми. І я думала: о, це так чудово. Але коли я почала читати Біблію, я зрозуміла, звідки все це походило. Що в цих людей не було жодних нових ідей. Все було в Біблії, але ніхто ніколи не говорив мені цього раніше. Я почала слухати Коуплендів. Я відчула сильний зв'язок з цим служінням. Не тільки завдяки партнерству. І всьому тому, що воно забезпечує. Але це також зв'язок з Кеннетом і Глорією, як з моїми вчителями, моїми наставниками, духовними батьками все це разом у вашому житті сталися певні неочікувані події. Розкажіть про це трохи. Мій чоловік втратив роботу. На той час у нього не було ніяких особливих перспектив. Він залишався без роботи приблизно півтора року. З нами все було гаразд. Бог забезпечував нас протягом цього періоду. У мого чоловіка була тимчасова робота, але вона теж закінчилася. Це був 2007 рік. На перше липня у нас не було ні медичного страхування, ні інших необхідних речей. Мій чоловік подав заяву на роботу в університет. Для нього це була зовсім інша робота. Ми повинні були дізнатися результати до того, як чоловік, який приймав на роботу, мав піти у відпустку 4 липня. З наближенням цього часу цієї дати ми стримували наш подих, чекали настало 3 липня. Жодного дзвінка. Потім, 4 липня жодного дзвінка. Це було свято. Тож ми подумали, що ж він пішов у відпустку, він же прийняв своє рішення. А 5 липня я читала отриманого листа від місії Кеннета Коупленда. І після цього я сказала: Боже, що ми повинні робити? Я молилася, тому що думала, і що тепер робити? Тут не вдалося. І я почула, що потрібно посіяти насіння. Тож я так і зробила. Я посіла його у місію Кеннета Коупленда. того ж дня. Я віднесла його на пошту. А наступного дня моєму чоловікові зателефонувала від його теперішнього директора, який запропонував моєму чоловікові роботу. Отже, ви наблизились до цієї дати. Вона проминула, і ви опинилися в дуже незручній ситуації. На вашу думку, чому Бог поставив перед вами таку вимогу, Петті? Чому Бог скерував вас посіяти це насіння? По-перше, через принцип сіяння і жнив. А по-друге, я запитала його. Я сказала, Боже, що нам тепер робити? і він сказав мені. Він сказав: посій насіння. Мабуть, я і сама здивувалася, що не зробила цього раніше. Бог постійно тримав цю ситуацію у своїх руках. Справа була лише в тому, щоб ми були готовими прийняти. у ваше життя прийшли зміни. Ви не очікували їх. Але коли ви зараз озираєтеся на ту дорогу, яку ви пройшли зі своїм чоловіком, ви бачите, як ця зміна принесла добрі речі у ваше життя. так, Вона принесла хороші речі. Це було благословенням у багатьох сферах. По перше, без сумніву фінансово. З того часу ми зростаємо у вірі, ми більше молимось разом. Я розумію, що яким би чудовим і дбайливим не був мій чоловік, не він є тим, хто мене забезпечує, а Бог. І мені шкода людей, які, опинившись в таких ситуаціях, враховуючи теперішній економічний стан, не знають істини. Що їм ще залишається робити, крім хвилювань і паніки? Але я знаю, що є інший шлях. Не можу і не хочу уявити, як би все було, якби я не мала Бога. до якого можу звернутися, і завдяки тому, що я дізналась через місію Кеннета Коупленда, я знала, що до Бога можна звернутися. Я знаю, що його слово правда. І я знаю, наскільки воно цінне. Я навчилася застосовувати це слово у своєму житті. Я часто кажу не знаю, де б іще я довідалась про це, якби не місія Кеннета Копленда. Патрісія зробила вибір. Вона зробила вибір стояти на слою Божому та його обітниця. І це вибір перебувати в спокої. А не хвилюватися та тривожитись. Я знаю, що ви не завжди розумієте, куди все йде, і ви не завжди знаєте, в якому напрямку все прямує. Але віра в Бога говорить: Боже, ти знаєш, куди все йде? тож я роблю вибір спочивати в тобі. Я роблю вибір спочивати в твоєму слові і в обітницях, які ти дав. І Патрісія зі своїм чоловіком Джоном були налаштовані на благословення. Вони мали можливість покладатися на Господа усім, що в них було, і тепер вони обидвоє мають чудову роботу. Хвала Богу. На сьогоднішній передачі ви чули, як мій дідусь Кенет Копланд розповідав про те, як Бог з самого початку вивільнив благословення. Але після того, як Адам і Єва скуштували з дерева, був потрібен новий план. І за цим планом на землю повинен був прийти Ісус і повернути це благословення назад. Досліджуйте свою Біблію, прочитайте 13 і 14 -й вірші 3 розділу послання до Галатів. Там описано, що відбулося, і як Ісус Христос помазаний, помінявся місцями з нами і став проклятим. Він взяв прокляття на себе, щоб нам з вами не потрібно було робити цього. І він зробив благословення доступним для нас. Благословення Авраама тепер доступне нам з вами, щоб ми могли вибрати його і ходити у ньому сьогодні. Я знаю, багато з вас планують своє життя. Я знаю, у вас є план на наступні п'ять років, десять років. Але як щодо плану на десять днів? Як щодо наступного для вашого життя? Складіть собі десятиденний план, завдяки якому ви почнете ходити у фінансовому прориві, про який багато хто з вас вірить Богові. Це допоможе вам у кожній сфері вашого життя. Тож зробіть це. Якщо вас цікавить додаткова інформація про місію Кеннета Копланда, ви можете знайти її на нашому сайті Кесім. Там ви знайдете перелік наших матеріалів. Приєднуйтесь до нас знову на передачі «Переможний голос віруючого» наступного тижня. Це буде для вас благословенням. Я, Джеремі Пірсон, згадую вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас, і як завжди говорять мої дідусі, бабуся, Ісус є Господь.